Пропонували здоровим чоловікам фальшиві висновки військово-лікарської комісії. На Волині ліквідували чергову схему ухилення від мобілізації. Як встановили правоохоронці, 32-річний волинянин спільно з 38-річним уродженцем Львівщини пропонували охочим, так би мовити, відкосити від мобілізації. Серед варіантів були липові висновки ВЛК або ж фіктивне працевлаштування на підприємствах критичної інфраструктури. Свої послуги ділки оцінювали в 12 тисяч доларів США з особи.
Правоохоронці затримали зловмисників на Волині після отримання ними частини коштів за обіцянку фіктивного працевлаштування на підприємство критичної інфраструктури з подальшим внесенням відповідних відомостей в електронну систему «Оберіг». За вказаними фактами обом фігурантам повідомлено про підозру за частиною 2 статті 28 та частиною 1 статті 114.1 Кримінального кодексу України. Їм загрожує до 8 років позбавлення волі. Обом фігурантам обрано запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави.